Фільм Бернара-Анрі Леві «Слава Україні» вже побачили в Парижі. Тепер його презентують українському глядачу. Показ закритий. На нього запросили військових та українських політиків. «Слава Україні» – це ода мужнім українцям, Збройним силам і заклик для Заходу продовжувати підтримувати Україну.
And all the gentlemen
Я хочу подякувати всім чоловікам та жінкам, яких ми зустріли протягом 12 місяців війни. Ми намагалися з нашою командою бути якомога більше з вами. Багато хто зараз присутній тут. І я дуже радий. Цей фільм ми зробили, але ви зробили його.
Стрічка «Слава Україні» – це продовження фільму «Чому Україна?». Якщо в першій частині показували, як розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, то зараз розповідають про контрнаступ українських військ, звільнення Харківщини, Kherson.
We have been filming for 3 months all along the East Front, in Donbass, as well as in the south of Ukraine, in Kherson and Zaporizhzhia.
Ми знімали 3 місяці, це була вся східна лінія фронту. Донбас, Kherson і Запоріжжя. Нам не було дуже страшно. Це наша робота, я військовий репортер, я знімаю війну вже 30 років. Але іноді, якось в Бахмуті, так і в Kherson було декілька моментів, коли дрони були над нашими головами, і було трохи лячно.
Like in Bakhmut or in Kherson, we had very tough moments with the drones over our heads. It was a little bit scary.
Ви побачите у фільмі дуже багато зйомок великою камерою, приближеною камерою, саме до очей людей. Бо через очі передається саме свідомість українців. І цей фільм, він, власне, розказує всьому світу про те, хто такі українці, хто такі ці герої.
Музику для фільму написав Святослав Вакарчук.
Вони сприймають це з жахом, співчуттям і з бажанням допомогти. Тобто фільм робить свою справу, він працює на Україну, я вважаю.
І такі стрічки, що спрямовані саме на закордонного глядача, ще один інструмент боротьби.
Ми, звісно, ну, набагато глибше і більше це все переживаємо, але для іноземців цей фільм порушує важливі питання. І те, що він знятий французами, особливо важливо. Я дуже сподіваюся, що цей фільм побачать не лише у Франції, але в усіх франкомовних країнах.
Він допомагає Україні не тільки продукуючи фільми, але виступаючи дуже багато. У нього багато зв'язків, які допомагають нам в тому числі отримати зброю. І вважаю, що якби дійсно у нас було кілька таких друзів, як Бернар Леві, ми дійсно б мали вже F-16.
Bernard-Henri Lévy – французький філософ, письменник, політичний журналіст. Він підтримав Україну ще з 2014 року. Навіть заснував агентство модернізації України. Нині ж доходи від двох фільмів підуть на реконструкцію Ізюмської центральної міської лікарні. Це найбільший та найважливіший медзаклад у Харківській області. Яна Танчак, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.